Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні я продовжую грати на сервері Easy Game. З попередньої серії, як ви пам'ятаєте, я у магазині купив декотрі речі, і мені чувак подарував оці всі голови. Ось. Подарував ось цю броню, що я зараз одів. І крім того, подарував ось цей от меч, що у мене зараз в інвентарі. Я обіцяв, що розіграю, але ніхто не написав конкурс. <laughs> Ніхто не хоче участвувати в моєму конкурсі. Ну, отже, думаю, що я буду робити в цій серії. Знову піду на чийсь магазин. Буду шукати. Ну, але для початку я не хочу зразу йти в магазин. Отже, цю броню ми знімаємо. Меч я поклав. Значить, я беру просту желізну броньку. Стейк я взяв, щоб поїсти. Ось. Мені треба ще желізні штани. Ось. Так я весь в желізці. Візьму ще ось цей меч нехай і все. Отже, крім того, я хочу подивитися, чи побудувались біля мене доми. Ось, побудувався. Цього дому тут не було, я пам'ятаю. Ви самі це можете навіть перевірити. Так, що тут ще нового появилось? Ось це. Що? Це ловушка. Наковальня, а тут приват є. Серйозно, ловушку заприватити. Ось цього, здається, не було. Не пам'ятаю точно, але не було, здається. Добре. Ось це, здається, було ось цим домиком. Думаю, решта все було. Новеньке ми вже подивились. Отже, що я хочу робити оці... А, ні, оцей дім був. Та-та-та, я забув. Я просто ще коли приватив, згадав, що тут запривачено. І тому робив. Ну, отже, що я буду робити? Мені зараз більше всього хочеться здобути нових речей на П В П. Ось варп П В П. Я знаю, на П В П одні алмазники, я нічого не зможу зробити. Так що навіть навіть не знаю, для чого я сюди прийшов. Я все одно там нічого для них не зроблю. А алмазну броню нову я не буду. Іксмас. А та, я недавно брав. Отже, давайте я тоді піду в магазин, можливо, щось куплю. Там мені треба ще купити. Нічого собі! Супер! Хто це кинув? Дякую. Отже, от механізм мені. Мечі може продати. Це.
Як його продавати? Чтобы продать этот предмет, нужно, чтобы он был у вас в инвентаре. У мене є предмет, що мене бачите? Мечі, продажі. Ну і меч. Нічого не продається. Ну, адже не думаю, що навіть придеться продавати. Це гарні речі. Можливо, я, ну, комусь подарую. Якийсь чувак до мене тепешниця. Ну, або в магазині комусь дам подарунок. Давайте я пошукаю вже, може, магазин. У кого магазин? Мені дуже важливо знайти магазин. Дуже. Я дуже хочу зараз горів. І так, сьогодні мог, міг би не, ви, не вийти серію могла, але я постарався і знову знімаю серію. Отже, магазин ніхто не тепешкає. Чувака кікнув за спам. Не хочу, щоб мене кікнули. О, привіт. Дід Мороз. Угу. Ну, може, знову на ПВП. Коли магазин буду спамити, напевно, вже ж. Лук, нічого мені не зробиш. О! Ну, в кого магазин? Також буду питати. Ніхто не... Давайте я на паузі, можливо, вже, бо так тільки трачу. О, прикольно. Ну так я тільки трачу. Я дещо придумав, друзі. А ну, почекайте. Рулес. Рулес. Е, гриферство запрещено, блін. Я хотів погріферити. Ну, отже, значить я... О, якийсь чувачок. Я хочу на нього залізти. А це важче, чим я думав. Значить, в паузі залізу. А тут хіба ще на ногу можна залізти? Це я думав, ні. В кого магазин? В кого магазин? Друзі, дивіться, тут якийсь чувак Зокалал, дивіться. Зок. Короче, я до нього кал пишу. Z. О, какал. Зокакал. І дивіться, і двічі знайшов. Дивіться, що я знайшов. Але мені страшно, що він мене б'є.
Есть голови. Напевно, зараз скаже, що ні. Есть голови. Так, ну кажи, є голови, ні? Мені тут нудно. Давай. Покажи, какие есть. Мені дуже хочеться. Ви знаєте, я вже вам. Мені цей чувак непокоїть. М, Двоє вже. І дивіться, там дають опки. Я теж хочу, мені дали опки. Дай мені опку одну. А людей со скинами есть. Ну, добре, значить до хоми. Дивіться, я зараз знову хочу залізти там на того чувачка. Ну, знаєте, там скін був стоїть з алмазним мечем біля ПВП. Ну, от я впав залізу, бо це дійсно трошки важко. Я туди був заліз на ті інші драбинки, що знайшов, але потім впав, бо знайшов чувака, що в нього магазин. Ну, отже, я продовжу. Друзі, дивіться, я зайшов вже в це місце. Тут є ендер сундук і пише: "Ти любопитний засранець". Скріншот. Ще й кроватка, але на ній не можна поспати, звичайно. Ну, я можу запускатись. Я, я не використовую ніяких ендерперлів, у мене там більше їх немає. Тільки я брав золоті яблука, бо мені дуже сильно тратилось життя. І я тут був один раз помер навіть. Мені не знаю, я не знаю, чому броню, я думав з ними, але не зняв. Ну, ніби трошки прочності. М, Мені сподобалось те, що там появилось. А зараз я дуже хочу пролізти. Нічого собі, я високо підлетів. Що тут таке? Угу. Ясно, це все про донат. Давайте я. О, майн. О, дивіться, що в мене сталося. Текстурки не прогрузились. О, пісок. Можна ламати пісок. Серйозно. Не можна ламати речі в цьому? На шахті. Вони знущаються, по-моєму.
О, сундуки. Можливо, щось є цікаве. Я не думаю, що для мене щось цікаве знайдеться, бо я вже алмазник. Крім того, в мене є речі Бога, але я їх лишив вдома. Ви самі бачили, що в мене є речі Бога. І це все завдяки, завдяки тому чуваку, який дав мені ці речі. І ще й грошей не добавок. Супер. О, redstone. Дякую. А ось це собі заберу цього героя. Ну, знаєте, тут трошки нудно вже лишилося, мені здається. Сталося. О, до речі, я забув зовсім. Мені здається, тепер це традиція кожного випуску вставляти, як ми лутаємо дерево. А ось це що? Це стріли? Ясно. А тут ще міні-ігри, до речі, є. Круто. А давайте на одну якусь міні-ігру підемо. Це оружие. А, це пушки ніби. Дивіться, що я зараз зроблю. Меню сервера. Е, Games. А вот Games. Паркур. Вот паркур. Мені здається, за цей паркур якісь гроші дадуть. А це в цю сторону. Тобто, нічого собі. Хм. А у мене є невеличка ідейка. Не знаю, чи вона тут працює, але ендерперли. Хоча я не думаю, що вона тут працює. Ні. Відео трошки коротке виходить, але мені нормально. Отже, а ну дайте я провірю коми. Може, в мене є такі ендерперли? Немає, значить, в shop, можливо, там є. Так. От інше, напевно. Прочее. Ender Pearl. War Parkour. Жалко, що тут дюпу немає, бо я просто недавно грав на такому сервері, де є дюп. Давайте на ось цей острівочок кинемо. Попав. А тут, напевно, дадуть ще за ці паркури. А це нормально так? Але триста доларів за... триста доларів за довбаний ендерперл це дуже дорого. Це дуже дорого, здається. Ви... Я не вмію паркурити по заборчиках. Це для мене важке. Нічого собі. Я таке ніколи не міг. Це все завдяки тому, що я дивлюсь, е, як його, Лолошку та його пригоди. <laughs> Ну а зараз я. О! Ні, туди не можна пролізти. Хіба що з ендерперлом.
А, а там як було? Я думаю, я застрибну ніби як на сходах. Супер! Ну капець. Так, до нас мені не треба. Меню, донат кейс. А. Свинки. Привіт, здохніть. Здохніть, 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 здохніть. Не люблю я свиней, але вони смачні. Це мені не здалось. О! Забери собі, дарую. Пім. Отже, я навіть не знаю, що... О! Точно сундук. М, Спавн. Дере... Дерева сундуки. Це, напевно, якщо ми вже облутаємо, це вже буде кінець серії, мені здається. Скільки ще залишилось? сорок п'ять секунд. Ну, це вже, я думаю, почекаю в паузі. Для вас це буде пару секунд, а для мене трошки довго. Ну, отже, раз, два, три. Друзі, залишилось всього п'ять секунд. І, до речі, я не думаю, що це буде кінець, коли ми будемо лутати ці сундуки. Ей, все. Лутаєм, лутаєм. Ми лутаєм. І тут майже ніхто не лутає, так що мені дуже повезло. Нічого собі тут речей. Пусто. Ой-ой, оце, походу, найвезучіша серія, де ми беремо речі з магічного дерева. Я буду брати тільки, напевно, частіше всього алмазне щось. Ого! Нічого собі я везучий. Одне, одні алмазні майже речі. Це ні, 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 ні. Тут золоте яблуко. Чому ніхто не збирає золоте яблуко? Так, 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 так. Моркву можна. Це кольчужна мені не треба броня. Ну така, знаєте, не дуже. Я думаю, ви самі знаєте. А знаєте, що я буду ще робити? Думаю, достатньо вже облутати. облутати. Я вже достатньо облутав. Можна викласти всі речі в сундук. Ну, і я дещо знайшов одну таку річ. Дайте, дайте мені дерево. Ясно, warp shop. Ну, добре, warp. Зразу йде. Warp, gift, P V P. Осторожно, P V P. О! О, алмази. Я знаю, що це донат ніби, але це речі. А хоми мені страшно. Хух. Ну, отже, я там щось позбирав, і це я хотів вам показати. Я думаю, там крутіше щось буде якийсь кусок гамна. Блоки. Може, декоративні. А то їжа декоративчик. Пишу, тут хай буде.
Ну, отже, я зараз викладую вже речі і буду потихеньку закінчувати відео. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був YurkaGame. Всім удачі, всім пока!